Російський пропагандист, пропагандист телеканала «Росія», якось, якого чомусь пустили на Генеральну асамблею ООН, я не розумію, з якого дива, напав на міністерку закордонних справ Німеччини Анналену Бербок. Зараз ми покажемо ці кадри, і я закликаю вас звернути увагу на обличчя, на вираз обличчя е, німкені, коли до неї наближається ця істота з мікрофоном.
Чи потребуємо ми прямих переговорів з Росією?
Прес-конференція буде там.
Не чіпайте мене, я кореспондент Об'єднаних Націй. Не чіпайте мене, сер. Добре, я піду на прес-конференцію. Не чіпайте мене.
Як вам таке? Мені здається, це вже просто край.
Напишіть в коментарях.
Ну, міністр... вираз обличчя міністерки закордонних справ Німеччини говорить про те, як е, на навіть у колись дуже дружній, донедавна дружній Німеччині, е, до Росії, я маю на увазі, ну, принаймні толерантній до Росії Німеччині, ставляться на рівні держави до росіян, до російських пропагандистів. Тобто один лише, я так розумію, вона не на обличчя відреагувала, а на а, слово «Росія» на е, цьому мікрофоні.
Угу. Мікрофоні.
Так. І як так відбувається, що західні спікери не хочуть, щоб їх а, турбували і тим паче торкалися оці от істоти, при цьому вони видають себе за якихось там кореспондентів Об'єднаних Націй. Він так і сказав в оригіналі «I am a U N correspondent», каже, я кореспондент Об'єднаних Націй або Організації Об'єднаних Націй. Ну, тобто, в будь-якому разі не прозвучало слово «я кореспондент телеканала «Россия», не прозвучало пісні «Я русский», от саме в цей момент чомусь. Чомусь він не пишається тим, звідки він, і не розповідає про те, як, який він великий, яку державу представляє. Але тим не менше пре як, е, ну, якийсь дуже крупний ссавець, так, на ту е, нім, німецьку міністерку.
Угу, угу. Як слово. А охоронця, як він підштовхнув, коли той йому забороняв.
Ну, там і охоронець, я так розумію, якийсь помічник і охоронець, і при цьому ніхто його не зміг відтягнути. А дарма, я вважаю, що от уже треба починати їх тягати по коридорах Об'єднаних Націй для демонстрації того, як до них ставляться у світі. Тому що поки що, ну, таке враження, що Росія або керує Організацією Об'єднаних Націй, або, ну, десь там точно одна з найголовних і найавторитетніших держав.
Так. Головних. Так, вони себе так поводять, начебто вони можуть встановлювати усім свої права і що всі мають їх дотримуватися. Але ж при цьому всі ми знаємо, що і, в принципі, це було показово з боку Анналени Бербок, що з Росією ніхто не хоче говорити ось так навіть прямо, тому що вони розуміють, що це країна, вибачте, ізгой, так, ну, от як вони люблять говорити. І я впевнена, що ось цей інцидент, тому що цей кореспондент часто вмикається на пропагандистські ток-шоу, зокрема шістдесят минут, так я впевнена, що цей інцидент вони зараз будуть розбирати просто по молекулах і подавати зовсім в іншій інтерпретації. Типу, ви бачите, ми ось до них намагаємося, ми хочемо їм поставити запитання, а вони нам е, не дають цього зробити.
Дружить,
Тому тут, друзі, теж варто розуміти, хто взагалі росіяни і для чого їх запрошують на Генеральну асамблею ООН і пускають, так?
пускають. Та і більше того, ну дійсно, можливо, і запрошення якісь висилають. Принаймні на рівні там міністра, на рівні а, делегації їх запрошують повним ходом. Мабуть, до речі, і Путіна запрошували, але він чомусь боїться. Знову побоявся прилетіти до Нью-Йорка.
Йому заборонено туди літати.